В військкоматі я сказала, е, там дівчина-рекрутер сиді- сиділа, я сказала тільки одну фразу: "Я буду літати. І мені пофіг де, шукай мені відношення е, в ту бригаду, де візьме, ді- візьмуть дівчинку е, і де е, візьмуть саме на посаду бойового пілота". Мене вона там якийсь час відмовляла, казала, що важко, обстріли, бліндажі, ти ж розумієш, що ти будеш з пацанами в бліндажі постійно. Ну, я це тоді вже прекрасно розуміла. А саме дрони це, мабуть, я знала, що я закохаюсь, бо тоді про армію дронів просто на кожному кроці розказували. Я собі сиділа, і я так вигадала, що я буду літати. І мені шукали саме таку посаду, я навіть не знала, не розуміла, в яку я бригаду йду, в який підрозділ. Не знала, чи хто там комбриг, хто комбат, яке там відношення до самих солдатів. Але так, мені, можна сказати, пощастило. І так, я проскочила е, саме на те, на що хотіла. Можна сказати, що я на всьому літаю, окрім F P V. Це дуже складно, насправді. От сам е, стандартний основний калібр зараз нашої війни – це F P V-дрон, і він набагато складніший в керуванні.